Привіт, друзі! Там під дописами Валерія Пекаря цікава дискусія. З'явилася жінка, не пам'ятаю я ім'я, яка написала, що ж таке, я стільки років читаю дописи Валерія, і в нього постійне покращення, що все йде нормально, все буде класно, а навколо ми бачимо тільки погіршення. <laughs> Що, що відбувається? Чому ну, такі дописи красиві, така аналітика гарна, а навколо подивишся і кругом, ну блін, просто біда. Ну і там ще Діма Золотухін теж написав допис, що, що були люди, які зайшли в держапарат після Майдану, робили зміни там якісь там. Я йому написав: Дім, можеш конкретно написати, які зміни? І він, він таку, ну, так написав, що от той, хто був там, той знає, які зміни. <laughs> Тобто, блін, ну які зміни? Тобто, якщо в державі відбуваються якісь зміни, це має відчути народ. Для народу існує держапарат. То заходить якась людина в держапарат і робить зміни. І ці зміни відчуває народ. Тоді це зміни. А якщо зміни відчуває тільки та людина, яка зайшла в держапарат і для себе там щось зробила, або для свого оточення, офіс реформ якийсь там, або директорат відкрили, там людей набрали, вони вважають, що це вони зміни зробили. Те, що народ цих змін не відчув і ситуація погіршується, це не важливо. А головне, що вони там в цьому міністерстві зробили зміни. І там ще до учора ми записали з Марією Барабаш ефір, і там був такий комент, що поставте на чолі цієї системи ангела, а через рік він стане чортом. Ну тобто, нібито є якась система, і хто б туди не прийшов, він обов'язково стане чортом. Як же тоді країни ставали успішними? Як тоді приходив Ататюрк в цю гнилу систему і робив зміни? Приходили Саакашвілі з Бендукідзе і робили зміни. Приходив Лі Кван Ю і робив зміни. Приходив Ден Сяопін в систему Мао Цзедуна з мільйоном хунвейбінів і робив зміни. Як так сталося? Ну що там, що це за система така? Я не можу з цим погодитися взагалі. От є, давайте, є Гетманцев, да? Всі ми знаємо урода, і є Бендукідзе. Тобто Гетманцев нас скинув на сто п'ятдесяте місце, і є Бендукідзе, який підняв Грузію в топ двадцять по економічній свободі.
Тобто, ну, різні люди. Ну, не можна сказати, що на одній і тієї ж посаді Гетманцев і Бендукідзе будуть поводитися однаково. Звичайно, це різні люди з різною мотивацією. Тобто є в нас система. Ну, я переконаний, якщо цю систему наповнити от такими людьми, як Бендукідзе, Махатма Ганді, Лі Кван Ю, Ататюрк, Бальцерович, Ейзенхауер, Ден Сяопін, якщо наповнити систему такими людьми, от таку саму систему, буде така сама конституція, такі самі закони, така сама структура влади, Кабміну, розподіл повноважень. От все буде так само, як зараз. І якщо її наповнити людьми, от такими, як Бендукідзе, ну все буде по-іншому. Повністю все зміниться. І, звичайно, вони почнуть змінювати і закони, і конституцію, і податкову реформу проводити. Тільки такі люди. А система, ну, нехай вона залишається, якщо я не знаю, що мають на увазі ці люди, які говорять про цю систему. А якщо от цих людей, які зараз є в системі, всіх цих нашого колективного Пабло Ескобара замінити на Махатму Ганді, тобто такі люди там будуть. Махатма Ганді, звичайно, прийде туди зі своїми однодумцями. І вони почнуть будувати успішну країну. Будуть працювати для людей. Не ставати мільярдером. І ви ж не сумніваєтеся, що Махатма Ганді не хотів стати мільярдером, як Гетманцев там, чи Зеленський. Махатма Ганді хотів, щоб Індія була успішною. Ось для чого Махатма Ганді приходив у владу і хотів зробити такі зміни. Тобто потрібно, щоб до влади прийшли люди, які хочуть цю країну зробити успішно. Це головне. І вони починають це робити. Ззовні примусити робити країну успішною неможливо. От скільки б ми не тиснули на владу, скільки б ми не писали, ці люди, Зеленський, Єрмак, Татаров, Гетманцев, ну всі, хто там є, Свириденки со Шмигалями, весь цей парламент, вони не будуть робити країну успішною. Ну от в них немає, в Д Н К немає. Просто люди прийшли для інших цілей. Що ви там, як не тиснете, що б там не пишіть їм, вони не будуть робити країну успішною. Нема в них такого гену. Тобто повинні прийти інші люди. Інші, такі як Марія Барабаш, може як Білецький, як Друзенко. Ми не знаємо, якими вони будуть президентами. Все залежить, яку команду вони приведуть до влади. Ці люди прийдуть, щоб ставати мільярдерами, чи щоб зробити успішною країну.
І система тут ні до чого. От вона може, я кажу, от ця Конституція може залишатися ще сто років, але все буде залежати, хто буде керувати країною. От від цих людей буде залежати, а не від Конституції. І, звичайно, коли прийдуть доброчесні люди, які збираються виконувати Конституцію, вони будуть її змінювати або писати нову Конституцію. Тобто люди, які розуміють, що таке Конституція, навіщо вона потрібна. Зараз, коли у владі колективний Ескобар, їм пофігу, яка Конституція, їм пофігу, які закони, вони можуть їх приймати які завгодно і скільки завгодно. Ці люди просто не будуть робити нашу країну успішною. Їм потрібно вже йти на покой. Все залежить від людей. Про систему можна говорити що завгодно, але система – це люди. Зайдуть туди нормальні люди, вони будуть змінювати і структуру влади, і системи, і там децентралізацію, і нову судову реформу. Але все це роблять люди. Ніхто, крім людей, це не може зробити. Тобто основне – це обрати доброчесних, нормальних людей, які хочуть зробити країну успішною. От таких людей потрібно обрати у владу. Це дуже важко зробити, тому що на виборах відбувається, як правильно сказав Юра Волков, хто, хтось може хакнути мозок. От Зеленський нам хакнув мозок. Вони змогли з командою юристів «Рішал», введя цю передвиборчу кампанію з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, планомірно хакнули мозок українському народу. Але було б круто, якби хакнули з метою покращення ситуації, але хакнули, щоб ставати мільярдерами. Ми зараз бачимо менеджери Зеленського, Шурма, Міндіч, де вони усі? Ось така ситуація. Все залежить від людей. Я, чим, чим більше я займаюся політичним питанням, тим більше я переконуюсь. Виключно люди. Ну, не можна не згадати Сталіна, кадри вирішують все. Тобто, які люди будуть навколо вас, які люди будуть е, керувати країною, такою буде країна. І ніякого іншого варіанту немає, немає ніякої міфічної системи. Останеться та ж сама Конституція і буде успішна країна, якщо буде наш вітчизняний Лі Кван Ю чи Ататюрк керувати країною. Тому це дуже важливо. Обрати потрібну людину. Мені там написали, що Андрій Кочуков, що а якщо президента уб'ють? Ну, типу, не можна ставити на одного лідера. Ну, зачекайте.
Це, звичайно, форс-мажор, але кожний президент приходить з командою. Кожний президент приходить з командою. Як і партія, це величезна команда. Звичайно, як тільки на перші посади змінюються, вони набирають новий держапарат. Не буде старий кримінальний держапарат, якщо прийде доброчесна людина. Тобто прийде доброчесна людина, всіх цих керівників силових структур, які зараз є, суддів, звичайно, потрібно звільняти. Потрібно всіх міняти. І, ну, і президент повинен це зробити в першу чергу. Ну, добре, от така ситуація. Я, ну, хочу звернути увагу на те, що немає ніякої такої абстрактної системи. Система, система. Є люди, які роблять конкретні справи. У кожного злочину є прізвище. У кожного закону по податкам є Гетманцев. Він зробив це, не система. Ну і, звичайно, він був в команді, його привів Зеленський. Все, пока.